Ти жартуєш? Бо якщо так, то я тебе просто уб'ю.
Я.
Я думаю, що болять ноги. Знадоблюся.
Ви можете слухати всі роз...
Такі вже люди.
Коханий у неї. Якщо її засудять, ти зненавидиш мене, а я собі не пробачу.
Якщо не допоможеш, я тобі не про.
Це ваша відповідь, погроза? Новина. Аналіз за. Просто скажіть. Брати мій дім, ти хочеш моєї смерті? За
Закінчилось наше улюблене згущене молоко, то ми замовили новеньку партію. Ви ж знаєте, що зараз тиждень масляної і треба їсти млинці зі згущеним молоком, з ікрою, до речі, також можна. І ще, бачите, ми дуже часто любимо готувати ось такі тортики, вони також зі згущеним молоком. Допомагай мені, зайчик, ага. І знаєте, що в них більше шістнадцяти різних смаків. Всі смачні, нам подобаються всі. Але є такі, да, звичайно, що ми любимо більше за все. І знаєте, що в них зараз діє дуже класна акція. Якщо ви купуєте дві баночки, то третя вам буде йти в подарунок. Якщо ви купуєте чотири, то вам буде в подарунок дві. Тьомік вже, бачите, куштує. І знаєте, що ви можете і просто так їсти, і ще ви можете додавати у випічку, робити торти, в коктейлі. Я прям рекомендую дуже багато різних смаків. Давай.
Ммм, дуже смачно.
Дуже смачно тобі. Ну, на давай з млинцем їж, а то ти тільки згущенку. Млинець також треба, бери. Давай я налью, і ти будеш отак, да, з млинцем їсти. Оп, ух ти! Це знаєш, яка смакота буде?
Смакота. Смакота буде. М, дуже смачно. Я не хочу зробити.
А, ти хотів в рота просто? Давай отак. Тільки нахиляйся над тарілкою.
М, дуже смачно.
Угу.
М, смакота. М, дуже смачно. Тірамісу, тірамісу.
Не тірамісу.
Я їм тірамісу.
Тірамісу.
Я їм. Я їм вовсе не молоко я їм.
Дальше обязательно по плану у меня контрастный душ. И плюс я наношу еще вот этот. Дівчата, знаєте, що ми дуже ретельно готуємось до восьмого березня, і я сподіваюся, що ви всі також шукаєте вже подаруночки на восьме березня. Знаєте, що ми підготувалися і підготувались наші постачальники. Вони розробили просто неймовірно гарний набір з неперевершеним наповненням і з приємною ціною. Все йде в ось такій гарній коробочці. Дивіться, я відкриваю, а тут... Тут просто скарби за таку ціну, чесно, тут просто скарби. Я зараз буду кожну розпаковувати і вам показувати, що там є. Ух ти, це червоний блиск. Це в нас туш. Матова натуральна помада. Дуже гарного кольору. Як ви всі любите, нюд. Далі. Це в нас блиск. Ух, який гарний. Гарний, рожевий. Ммм, і має неймовірний аромат. Ага, тут також помада. Гарного також натурального такого кольору. Дуже гарно. Набір для вкладання брівок. Тут і кісточка, як бачите, є щіточка спеціальна, да? І ось ця, цей спеціальний гель. Я вважаю, що це просто неймовірні вісім топових продуктів, які потрібні кожній дівчині. І ціна набору, тут вісім топових продуктів, ціна набору тисяча п'ятдесят гривень. Дуже гарне пакування, де ви бачили такі ціни. Це просто постачальник зробив таку акцію тільки в наборах до восьмого березня. Тому я прям рекомендую, одразу бронюйте, ми їх отримали небагато. Ціна дуже приємна, вісім продуктів. Ви знаєте, мені здається, в магазинах звичайних тільки два блиска можна купити на тисячу п'ятдесят гривень. А тут ви купуєте вісім топових класних продуктів. Якщо що, ви все це можете розібрати і дарувати окремо. Я впевнена, що та, кому ви це подаруєте, буде в захваті.
Дівчат, ну, начебто вийшло непогано. П'ю каву і їду по справах. Прикольний макіяж вийшов. М-м, так мені блиск подобається. До речі, цей блиск ще збільшує губи. М-м, гарний.
Чотири пари простирадл з єгипетської бавовни, вишитих вручну.
Ага, значить, все ж таки курс хочете по відносинах, да? Жартую, <laughs> курсу не буде. Е, дівчата, я не соромлячись, це вам показую в своєму блозі. Якщо потрібно, то, звичайно, ми навіть зробимо якийсь випуск, якийсь влог на цю тему, щоб розкрити це питання, тому що реально, ну, багатьох це просто хвилює, типу, як так, стільки років ми разом. А в нас не те, що іскорка, в нас, чесно, іноді така пристрасть, що я аж іноді втомлююсь від цього. Доброго вечора. Тільки виходжу до вас з голосовими, тому що там, де я була, не можна було знімати, неможливо просто. Тому е, я, скажімо так, і пропадала. Завтра я вже покажу вам результат, де я була і чому я пропадала. А сьогодні хочу вам розповісти дуже гарну новину. Пам'ятаєте наші минулорічні комплекти? Ви тоді розібрали просто їх всі. Ми в цьому році відшили їх знов. Також в декількох кольорах, дівчата, це просто щось. Якщо що, ви все можете замовляти окремо. Знайте, що в наборі, ви можете брати набори, можете окремо. Є ось такий халатик, який йде на запах. Є тут пояс, внизу та тут мереживо. Дуже класна, якісна тканина, така приємна до тіла. Ну і зараз я покажу вам ще нічну сорочку. Ну просто вау! Ця сорочка – це просто щось неймовірне. Дивіться, тут мереживо. Бретелі регулюються, мереживо ще тут. Тут такий пікантний розріз. Я просто в захваті. І дуже класна тканина, яку постійно прям хочеться торкатися. Реально дуже приємно до тіла. Розріз із цієї сторони. Ну, ви зрозуміли, да? Це просто вау. І це прям, знаєте, подарунок перед восьмим березня. Я ще вам хочу показати, я собі взяла ще і в молочному кольорі, бо дуже гарний комплект.
Я ж кажу, що вау. І кожен колір, ну просто там ще є і червоний. Мені сподобався в чорному і дуже сподобався в білому. Мережево, таке гарне, якість неймовірна, просто, ну я не знаю, це для мене вау. Я обожнюю такі комплекти гарні для дому. Дівчата, ще є в червоному. Переходьте, поки є, тому що в тому році їх просто розібрали під нуль. Це вау. Ще є пояс, звичайно, що. Ну, тут також рози, все зрозуміло. Ай, краса. Дурдом сонечко у нас. Сан Санич сьогодні в нас дуже вдарився головою, да? Угу. Через шнурки, тому зараз у нас буде вечір. Будемо зав'язувати вчитись шнурки.
Так я вже зав'язав.
Ти вже навчився? Зараз будемо перевіряти, зайчику мій.
Ой, дікомій.
Зайчику мій.